Віктор Іванович, ви пообіцяли депутатам і жителям громади, що вівторок скличете сесію, на яку винесете ряд питань. Так ви її не скликали, зокрема питання тарифів. Питання просто зам'яли, забули і вже скликаєте другу позачергову сесію. Не звичайну чергову чомусь, бо інші питання чомусь неважливі, окрім тих, по яких вас чи попросили, чи нагнули, чи звідки вони беруться, я не розумію. Але поки що це відбувається так. Чому не включене питання тарифів вже другу сесію підряд і коли буде включено, як ви й обіцяли депутатам і громаді? Друге питання. Я подавав депутатський запит з приводу собак. Вам особисто самому от комфортно в громаді, що десять років е, ми просто переливаємо з пустого в порожнє це питання, ряд депутатських запитів, звернень, комісій, приходили жителі і ініціативні групи, збирають підписи, сотнями підписів, десятки людей покусаних уже від цих собак. І ніяк це питання не вирішується. Ми просто його піднімаємо, заминаємо, максимум, що хтось їх витравлює раз у рік чи раз у пару років. Все, питання не вирішується. Наступний депутатський запит, який я подавав, знову ж таки, він ні в цю сесію не включений, ні в попередню не був включений, з приводу проведення комісій онлайн. Багато жителів громади задають питання, чому комісії, які проводяться, чому не транслюються. В багатьох громадах не транслюються. Чому не транслюються у нас і чому ми не показуємо громаді те, що відбувається за межами цих стін, зокрема сесійного засідання. Дякую, хочу конструктивні відповіді.